Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. А зараз ми поговоримо про те, як керувати персоналом у новорічні свята. Ем, особливо акцент я рекомендую звернути на тому, що е, персонал у новорічні свята в першу чергу зацікавлений у двох аспектах. Аспект перший – більше заробити. Аспект другий – зробити якісь подарунки для своїх рідних та близьких. І я сам спостерігаю, ходячи зараз по магазинах, на те, що люди, ну, співробітники десь шастають, їм не до клієнтів. Оце дуже, дуже важливо розуміти. Їм не до клієнтів. Ось. Вони намагаються вислужитись перед керівництвом, вони намагаються зробити так, щоб їх не оштрафували або не заплатили менше, ніж ну, їх ставка, так? Але в них не працюють мізки на те, що зараз найкращий період часу для того, щоб заробляти гроші. І тому вони ходять, купують подарунки, смотрять, деякі у когось акції є, а, умисно налагоджують гарні відносини з співробітниками магазинів, у яких цікаві їм акції, для того, щоб е, зробити свої акції ще цікавішими. Ну, це життя. А, і тому е, керівництво у святкові дні не повинно само захоплюватися ейфорією е, новорічних свят. Воно повинно захоплюватись, е, перше, контролем, друге, управлінням, третє, особливостями обслуговування та спілкування, четверте, увагою до клієнтів, п'яте, вигідними пропозиціями, шосте, достатньо е, раціональною ціною відповідно до тієї якості товарів, які обирають наші клієнти. А, і я раджу в першу чергу звернути увагу на скрипти спілкування. А, друге, на особливості обслуговування клієнтів у новорічний час. А, це така дуже, дуже тонка тема. Ще е, раджу звернути увагу на те, що якщо ви не будете е, самостійно займатися е, контролем свого персоналу, ваш персонал все одно буде вирішувати свої питання. І е, турбуватись про те, що або розочаровуватись у тому, що о боги мої, я ж їм плачу великі кошти, вони ж можуть заробити більше і так далі. А, повірте, люди все рахують. І вони рахують, що якщо ви їм заплатите більше, але вони більше потратять на подарунки, то це не буде їх вигодою. Ну, вони так вважають. А, і тому Для того, щоб такого не було, в обов'язковому порядку ви повинні з ними працювати. Більш того, я рекомендую ставити цілі, цілі на, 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 на день. Я рекомендую влаштовувати якісь певні е, змагання. Я рекомендую е, заохотити всіх е, перспективою спільного прибутку. Наприклад, якщо ж зробимо так, то, то всі отримують такі подарунки, або всі підемо там в кіно, або всі підемо на каток. Я на каток навіть своїх е, співробітників водив. Е, ось така історія. Е, я наполегливо раджу вам ем, частіше відвідувати свої торгівельні точки. Е, відвідувати не з метою перевірки, а з метою спілкування з персоналом і з'ясування того, е, як реагують люди на їх привітання, як реагують люди на них. Як, е, треба задавати такі питання, які пов'язані з тим, що ваш співробітник, щоб відповісти на них, повинен ем, постійно звертати увагу на ваших клієнтів. Це важлива фішка, я рекомендую нею скористуватись. І ще я впевнений, що свій персонал треба все ж таки заохочувати. Ось так от. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Пишіть свої коментарі, а я натомість буду відповідати на ваші питання. Пока.